Сьогодні фактично ми розпочали реалізацію проекту, який стосується створення соціального прихистку за адресою Домбровського 16 А в місті Житомирі. Це прихисток, який буде місцем для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, і це є другий проект, який фінансується урядом Швейцарії і урядом Німеччини в місті Житомирі. І стосується саме нарощення чи створення соціального житлового фонду в місті Житомирі. Перший проект ми реалізували упродовж двадцять другого, років. І це був об'єкт на е, з адресою Таманів соколовських 7. На сьогодні там проживає чотири багатодітні родини і внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні ми фактично розпочинаємо роботу по реконструкції ще одного нежилового приміщення, площою 300 квадратних метрів, є комунальною власністю знаходиться на сьогодні на балансі ЖЕК-НОМР шість. Е, Сьогоднішнім рішенням виконкому ми передаємо цей об'єкт на баланс агенції розвитку міста для того, щоб мати можливість належним чином відобразити в балансовому обліку збільшення вартості у зв'язку із. Ремонтними роботами, які ми плануємо провести упродовж поточного року. Зараз ми вже розпочали розробку проєкту кошторисної документації. Всі будівельно-монтажні роботи, оздоблення, облаштування меблями, побутовою технікою Ми плануємо завершити до кінця поточного року і вести в експлуатацію об'єкт. Ми плануємо влаштувати в цьому прихистку сім житлових сімейних кімнат. Загальна місткість цього прихистку буде складати 21 ліжко. Місце це буде соціальний об'єкт, в якому будуть облаштовані кімнати. Ати під ключ, тобто вони будуть облаштовані меблями. Сам прихисток буде облаштований побутовою технікою, пральними машинами, кухнею облаштована там посудомийною машиною, холодильниками, телевізорами для зон відпочинку. Тобто, це буде повністю об'єкт придатний для проживання, і людям потрібно буде просто туди заїхати і. Все це ми плануємо зробити упродовж цього року. Да, і важливо, що весь проект він фінансується на 100% за рахунок грантових коштів, тобто, місто місто не виділяє е, жодного додаткового співфінансування на реалізацію цього проекту. І загальна вартість проекту відповідно до грантової угоди, яка на сьогодні вже підписана між агенцією розвитку містом і нашими міжнародними партнерами, складає 180 тисяч євро. Тобто, це загальний бюджет проекту, і за рахунок чого ми плануємо виконати всі ці роботи. Тобто, проектування, авторський технічний нагляд розробку, да, розробку проєктно кошторису документації, влаштування внутрішніх інженерних мереж, перепланування всієї будівельної роботи, меблі, побутова техніка це буде закуплено виключно за грантові гроші.